Вправа тисяча двісті тридцять. Знайди всі натуральні значення n, для яких справджується подвійна нерівність. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас сорок n одинадцятих більше за сорок п'ять одинадцятих, але менше за чотири цілих сім одинадцятих. Для того, щоб правильно записати всі n, нам треба чотири цілих сім одинадцятих записати в вигляді тоді неправильного дробу. Записуємо, що чотири цілих сім одинадцятих. Це можна записати як чотири цілих плюс сім одинадцятих. І це дорівнює чотири цілих, щоб додати сім одинадцятих, ми запишемо як чотири, що множиться на одинадцять, і що ділиться на одинадцять. І пишемо плюс сім одинадцятих. Ну а зараз вже зможемо додати ці два дроби. У них однакові знаменники, тоді додаємо чисельники. Буде чотири, що множиться на одинадцять плюс сім. Ну і записуємо одинадцятих. І це дорівнює. чотири помножити на одинадцять, це буде сорок чотири. Плюс сім одинадцятих. Ну, або це дорівнює сорок чотири плюс сім, це п'ятдесят одна одинадцята. Є. Ну що ж, як тоді запишеться наша нерівність? Ну, тоді ми можемо сказати, що пишемо тоді, пишемо сорок п'ять одинадцятих, це менше, ніж n одинадцятих, але n одинадцятих у нас менше за чотири цілих сім одинадцятих або п'ятдесят одну одинадцяту. Так. Ну, а коли це трапиться? Якщо у нас знаменники однакові, то це трапиться, коли таке саме співвідношення буде між чисельниками. Тобто пишемо, отже, записуємо сорок п'ять у нас менше за n, але менше n за п'ятдесят один. Ну і які ж тоді n у нас можуть бути? З цього проміжку сорок шість, від сорока шести до п'ятдесяти. Пишемо. Отже, ну, пишемо, отже, записуємо n дорівнює, пишемо сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, ну і останнє значення п'ятдесят.
Є. Ну що ж, виходить, що при усіх цих значеннях n наша подвійна нерівність буде правильною. Переходимо до другого завдання. Бачимо, n десятих у нас більше за п'ять цілих сім десятих, але менше за шістдесят три десятих. Записуємо, скільки це п'ять цілих сім десятих. п'ять цілих сім десятих це дорівнює. Можна записати як п'ять плюс сім десятих. І це дорівнює п'ять. Щоб додати сім десятих, ми можемо записати як п'ять, що множиться на десять і що ділиться на десять. Тобто п'ятдесят десятих це і буде п'ять. Плюс сім десятих. І це дорівнює. Спільний знаменник тепер у нас однаковий, то додаємо чисельники. Буде п'ять на десять плюс сім десятих. І це дорівнює. п'ять на десять це п'ятдесят, то в чисельнику буде п'ятдесят плюс сім. Записуємо десятих. І це дорівнює п'ятдесят сім десятих. Є. Ну що ж, як тоді запишеться наша нерівність? Ну, записуємо тоді. Не n десятих більше за п'ять цілих сім десятих, а n десятих більше за п'ятдесят сім десятих. Так? У нас буде n на десять більше, але менше шістдесяти трьох десятих. Так? Ну що ж, отже, записуємо. Коли це трапиться? Коли буде таке співвідношення? У нас знаменники однакові десять. То коли такі самі співвідношення у нас будуть між чисельниками, тобто n у нас має бути більше, ніж п'ятдесят сім, але менше за шістдесят три. То пишемо, що, отже, записуємо п'ятдесят сім. У нас менше n, але менше за шістдесят три. Є. Так? Ну і записуємо тоді, які n будуть відповідати цій подвійній нерівності. Це вже просто зробити. Пишемо, отже, n дорівнює, тобто від п'ятдесят вісім до шістдесят два. Пишемо n дорівнює п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один і шістдесят два. Є. Ну а зараз переходимо до останнього третього завдання. Бачимо дев'ять цілих чотири сьомих. У нас n більше за дев'ять цілих чотири сьомих, але менше за десять цілих дві сьомі. Перетворюємо усі ці мішані числа у неправильні дроби знаменником сім. Пишемо дев'ять цілих чотири сьомих. Це дорівнює. Це можна записати як дев'ять плюс чотири сьомих. І це буде дорівнювати тоді, щоб їх додати, ми дев'ять множимо на сім. Це буде сьомих плюс чотири сьомих. І це дорівнює. Тепер спільний знаменник у нас буде сім, а в чисельнику дев'ять помножити на сім це буде шістдесят три. Щоб трохи зекономити, я одразу запишу, плюс чотири. Тоді буде сьомих. Ну і це дорівнює шістдесят три плюс чотири, це буде шістдесят сім сьомих. Добре, тобто ми перевели число дев'ять цілих чотири сьомих, а тепер переводимо десять цілих дві сьомих. Пишемо десять цілих дві сьомих, це дорівнює. Записуємо його як десять плюс дві сьомих. І це дорівнює. Щоб десять додати дві сьомих, ми запишемо десять, що множиться на сім і поділити на сім, щоб був знаменник сім. Плюс дві сьомих. І це дорівнює. Переносимо. І це дорівнює тоді. Так, знаменник у нас зараз однаковий, сім, то ми додаємо чисельники. десять на сім це сімдесят. То буде сімдесят плюс два сьомих або сімдесят дві сьомих. Є. Ну і тоді, як запишеться наша подвійна нерівність? То пишемо тоді. Записуємо. Ми отримуємо не дев'ять цілих чотири сьомих, а пишемо шістдесят сім сьомих. У нас менше за n сьомих. Але n сьомих у нас менше за десять цілих дві сьомих або сімдесят дві сьомі. За сімдесят дві сьомі. Отже, коли це буде? Так як знаменники у нас абсолютно однакові, вони не носять ніякої різниці, тоді, як знаменники однакові, то такі, які співвідношення між дробами, такі будуть і між чисельниками. Тобто у нас n має бути більше за шістдесят сім, але менше за сімдесят два. Записуємо, що шістдесят сім тоді у нас менше n, але n у нас менше за сімдесят два. Так? Ну і тоді, або отже, пишемо, N пишемо дорівнює. Ну, які n у нас з цього діапазону? Це шістдесят вісім, шістдесят дев'ять і аж до сімдесят один. Пишемо n дорівнює шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят і сімдесят один. Ну що ж, а зараз давайте запишемо відповідь. Я запишу тут, щоб все помістилось. Ну що ж, пишемо відповідь. В першому завданні, отже, записуємо, які числа можуть бути сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Є. В другому завданні записуємо числа п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два. Є. Ну і в третьому переписуємо шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один. Є. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз нерівностей з правильними та неправильними дробами. На цьому вправу завершено.